Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка "Дута жилетка". Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Вау, чоловіча класна фірма Superdry. Розмір ML. Вау, Tokyo Landry. Розмір L. LXL, жіноча з капюшоном. Вау, стьогана, розмір LXL. Жіноча. Так, ще 16 розмір L. З капюшоном, класна, дута. Tokyo Landry, розмір L. Продовжуємо перегляд. Розберемо повністю весь мішок. Жилетка Nike. Легенька, дута, класна. Так, жилетка розмір ML з капюшоном. Дута стьогана, біла, це нічого страшного, об стіночку трохи потерло. Coca-Cola Enterprise. Вау, це круто. Вау, це крута колаба. Harvest фірма. Вау, чоловіча, брендачова, розмір XL. Вау, крутяк. Jack Wills. Розмір М. Ще жіноча, класна, 14 англійський розмір. Вау, Лілі і Скотт, вінтаж, розмір L. Жилетка крута. Такс. Це в нас теж крута, крута фірма Next. Це дитяча жилетка попалась. Флісова жилетка. Так, рибацька, розмір L, куча карманів. Outdoor Vest, жіноча, розмір L. Ще з капюшоном. Стьогана. Класна, 10 англійський розмір з капюшоном на цигейки. Крута, модна. Міккі. Розмір М. Так. Розмір М, легенька, перуна фірма.
Далі розбираємо. Так, жилетка треба простірнути, буде нормально. Так, ще. Ще легенько. Повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.